Георгий, сегодня с вами хотел все-таки обсудить положительные тенденции, которые начались у нас в нашей стране. Да, это задержание целого замминистра. Непонятно только, почему его раньше не задержали. То есть слухи о его деньгах, скажем так, неправедных ходят уже очень давно. Вот. И тут вот все-таки случилось. Сразу вопросов много. То есть один из вопросов, это, я так понимаю, все-таки идет сейчас борьба за портфели, министерские портфели, которые будут объявлены после инаугурации. А сразу напрашивается вопрос. Он является одним из замов Шойгу. Мог ли Шойгу не знать о том, чем занимается его заместитель?
А с моей точки зрения, как человек, который является определенным хотя бы руководителем каких-то там, работавших в каких-то там компаниях или группах, как правило, если руководитель не знает, чем занимаются его подчиненные, особенно в таких масштабах, это значит профнепригодный руководитель. Либо он закрывает глаза по каким-то личным мотивам, либо он закрывает глаза, потому что он с этого имеет какую-то коррупционную ренту.
А все-таки, я думаю, для всех наших зрителей, вообще для всех понятно, да, что это удар идет по Шойгу.
Последние события, связанные с арестами, вот если посмотреть после президентских выборов, в Минэкономразвитии там прошли какие-то, так скажем, аресты. Вот сейчас Министерство обороны. Кстати, я напомню, что на днях была еще задержана бывший первый зам председателя правительства, тоже за взятку в Воробьево, Московской области. И она тоже курировала строительство, подмосковные всякие, да, ну, медицину, подмосковные всякие вот эти вот, связанные с реконструкцией лечебных заведений Подмосковья.
Конфликтов там было огромное количество, да.
И надо, я напомню, что Воробьев, он входит в клан Шойгу.
Да. Родственно причем там, да.
Да, там очень близкие отношения, родственные, и в этом отношении я смотрю, что как начинает там взрываться вокруг, то это говорит о том, что на Шойгу пошла атака, на его клан. Причем вот этот вот Тимур Иванов, это не просто какой-то его зам. Есть такая инсайдерская информация внутренняя, ну, в таких кругах, что он, во-первых, а, крайне доверенное его лицо, б, он один из операторов по пиар-сопровождению Шойгу, Министерства обороны, то есть через него он, вернее, платил за, так скажем, пиар-продвижение в Шойгу и Министерство обороны. И в первую очередь Шойгу. То есть все вот эти блогеры, которые, каналы всякие и так далее, которые фактически так вот в последнее время из Шойгу делали фигуру, равную Черчиллю, вот, сейчас Когда вот эту ключевую фигуру вышибли, и, соответственно, я думаю, что вот прямо вот в интернете, во средствах массовой информации вот этой такой пиар Шойгу, он начнет завершаться.
Сойдет на нет, да.
Соответственно, за ключевые министерства идет ожесточенная борьба. И вот эта атака на Шойгу, я не исключаю, что она все-таки успехом завершится, что Шойгу напишет свое заявление, скажет, что я там, например, там устал, я ухожу, да, я ухожу, и, соответственно, на это место какой-нибудь условный губернатор Тульской области Дюмин зайдет.
Мухожук. Ну вот да, пророчит, пророчит ему туда, да-да.
Ну, просто надо понимать, что
И у Демина отношения с Путиным, я смотрю, сейчас гораздо теплее, чем с Шойгу Путина.
а самое главное, что не просто теплее, там доверие на порядок выше. Потому что практически, так скажем, действия непосредственно Шойгу спровоцировали Пригожина. То есть от Шойгу много проблем.
21 ракету із 34 збили наші повітряні сили. Розуміємо, що є певні типи ракет, які, в принципі, з якими важко боротися нам, а то і неможливо. Загалом, чи можливо вони можуть повторити таку ж атаку найближчим часом? Чи мають вони запаси?
Найближче це на 9 травня, вони ж, в них побєдобєсіє ж.
І, ну, вони можуть собі планувати, але ми говоримо про насправді найближчі дні, найближчі ночі. Чи мають вони запаси, щоб зробити схоже ще раз?
Ну, про запаси більше знають наші партнери, наші союзники і наші колеги з ГУРМО. Однак ми не виключаємо такої нагоди, що ворог може провести іще одну атаку. Так, у них є різного типу ракети. Ми ось побачили, що вийшли також і калібри, яких досить давно не було. Зараз же ворог протягом певного часу найімовірніше накопичував свої ракети для того, аби провести масовані ракетні удари по нашій, та, зокрема, критичній структурі нашої країни.
Ну, ми бачимо, кинджали, власне, полетіли на захід України, і в цьому випадку постає логічне питання, чи зможемо ми у випадку повторення саме кинджали, отакий тип ракет збивати, бо ми ж дивимося, куди вони цілять, нічого ж нового нема, це Стрий в першу чергу, ну а і далі об'єкти енергетичні. Є чим збивати?
Ну, найскладніше насправді збивати, як ви правильно зазначили, так, це кінжали, однак ми маємо розуміти, що там лише де є ці установки, там тільки ми можемо їм протистояти. Звісно, що в нас немає достатньої кількості потрібних систем, а саме патріотів, які можуть ефективно боротися проти кінжалів, які показали свою здатність в бою, і прикривати доводиться досить багато об'єктів. Ми максимально намагаємося маневрувати, виходячи з тих сил засобів, які знаходяться на озброєнні, які є в наявності в повітряних сил.
Власне, нас цікавить з Романом, чи можуть найближчим часом, до того ж 9 травня, Наші партнери поставити нам додаткові патріоти, щоб захистити Захід, наприклад, та Стрий, інші важливі об'єкти напередодні потенційних ударів, отих їхніх святкових, про які зараз говорять в медіа?
Ну, звичайно, що у наших партнерів є в наявності необхідні нам системи, які могли б зберегти життя і нашу інфраструктуру, зокрема в Україні. Однак все буде залежати від їхньої волі, так, їхнього бажання передавати нам ці системи. Звісно, що ми їх дуже потребуємо, і якби вони нам їх могли поставити найближчим часом, вони б уже зараз заступили на бойове чергування і могли би прикривати наш повітряний простір від нападу противника.
Ми добре розуміємо, нові установки не факт, що найближчим часом будуть, але ракетами забезпечать додатковими? Чи чогось більше можемо отримати?
Звичайно, що ми очікуємо, і партнери, зокрема наші американські союзники, повідомили про те, що вони будуть поставляти нам ракети, так, зокрема і до систем ППО, які би значно нам полегшили дихання, оскільки ми бачимо, ворог не застосовує не тільки такі ракети аеробалістичні, як «Кінжал», а досить широкий спектр і крилатих ракет, які він сьогодні випустив своїх Ту-95, це Х-101, Х-555, застосовує також і керовані авіаційні ракети типу Х-59 та Х-69. Звичайно, що навіть такі комплекси, як NASAMS, наприклад, IRIS-T, боєприпаси, ракети до них, вони би стали в нагоді і ефективно би боролися, зокрема на різних напрямках могли би протистояти. Ми бачимо, що, в принципі, сьогодні досить вдало відпрацювали наші сили ППО. Звичайно, що завжди є до чого прагнути, до 100%, однак ми бачимо, що противник використовує досить таку складну тактику, аби перевантажити в тому числі нашу систему.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.